Вітання, Україна. Друзі, ситуація по фронту у нас накаляється, і вона, скажімо так, темпи їхніх штурмів, вони постійно нарощуються. Але дякувати Богу і нашим козакам, тим, що є у Збройних силах, да, тяжкою ціною, ми теж несемо втрати. Але повірте, ці підарчуки зараз несуть втрати набагато більші. І знищена бронетехніка, от саме на Авдіївському напрямку, як у нас, це її дуже багато знищили, і це ж не тільки у нас, це Херсонщина, ну, взагалі південь, Харківщина, Луганщина, скрізь козаки рубаються, і повірте, то, що нас штучно обмежили, п'ята колона всередині нашої країни і ці ФСБшники по всьому світу штучно обмежили в боєкомплекті, да, так вийшло. Але потрібно розуміти, що війна йде гібридна, воюють же ж не тільки на фронті, воюють скрізь всіма можливими методами. І один із елементів цієї війни — то перекривання кордону, ну дуже багато. То Орбани, там кучу парламентаріїв цих сраних підкупляли. І наряду з цим іде знищення нашої критичної інфраструктури, енергетики і не тільки. Ці терористичні удари по нашим містам знищують прикордоння Сумщини. Але ви знаєте, нічого в цьому світі просто так не відбувається. Ми воюємо не тільки з Рашкою Парашкою, ми воюємо з багатьма режимами, як мінімум це Іран, Северна Корея, Китай. І, до речі, позиція Піндостану, як по мені, вона ганебна абсолютно. Підписаний Будапештський меморандум, там чітко написано, що гарантія територіальної цілісності. Не воюєте, та хоча б зброю давали тих. Неважно, там трампісти, аноністи, байденісти. Це всі ви живете в Сполучених Штатах і ви відповідаєте по міжнародному праву. Саме міжнародне право — це купка, ну, лайна, да, насратого, ну, грубо, неправильно. Після 24 лютого воно існувати перестало. ОБСЄ, Червоний Хрест, ООН засудив терористичні атаки на нефтепереробні підприємства в Росії. Для себе висновок потрібно зробити один. Не об'єднати треба націю, ну точно не при цих чмошниках, ми її не об'єднаємо. І зусилля подвоїти, потроїти. У нас гроші є всередині країни, виробництво власної зброї. Приватний сектор вже виробляє БПЛА і дуже потужні. Але, скажімо, це фрагментарні такі, це не зусилля держави. Коли буде зусилля всієї держави направлено на фронт, коли не будуть ложити плитку, тротуари, стадіони, розкрадання, оці мільйон дерев'їв, мільйон дронів і ця бредятина, коли будуть нести відповідальність корупціонери за свої злодіяння і будуть справедливі вироки з конфіскації і повернення майна, а не просто кримінальні провадження, Шила, блін, спіймали, Шило випустили, Лієва спіймали, Лієва випустили. Князєв, громадянин Російської Федерації, суд восстановив. Ну, можна перелічувати багато, але це все ганебні явища, яких не мало бути в нашій країні. Друзі, зараз дуже тяжкий момент, його потрібно пережити і потрібно консолідуватись. Не може бути ні Петі, ні Вови. Зрозумійте нарешті, що має бути тільки Україна. І в уряд національної єдності вмісто цих шмигалів мають прийти люди фахові з різних політичних партій. Давайте спочатку хоча б знищимо ворога на нашій землі, а це буде не один рік іще йти, ще не один рік. Потрібно консолідуватися, бо ми стоїмо на дуже такій тонкій межі. І якщо ви не зрозумієте, що оця гризня всередині країни, це йде до роз'єднання, руйнування нації всередині країни, це дуже погано. Судячи по коментарям, я бачу, що багато хто цього не розуміє. Немає, ще раз кажу, ні Петі, ні Вови, ні інших. На рівні села, міста, області, держави. Потрібно до. Я розумію, що гроші позводили всі з розуму, красти бюджет і думати, як багато із цих, що зараз при владі, вони думають, чим там закінчиться, бабла купа, блядь, утічем за кордон і будемо сидіти. Так Європа, вона гнилая, вона слаба. Не дай Бог не стане нас всіх, Європі буде капець. Ви проживете рік-два, і потім в Монако, в Берліні, в Ніці ваші відрізані голови будуть плавати по вулицям. Дійсність, фантазії, та ні, думаю, що ні. Отож, єднаємося, тільки в єдності наша сила. Слава Україні! Муйло, хуйло, <laughs> ви поняли.